Так, всіх вітаю, мене звати Олександр. Я маю спеціалізоване обладнання для пошуку протікань в трубах під плиткою, землею, ламінатом. Запросили в квартиру люди, щоб допоміг знайти витік, тому що почали ремонт, здерли обої, а тут все було ось таке от поцвівше, це вже трошки підшпаклювали. По тепловізору я побачив, що теплове п'ятно якби є ось тут, але коли розбив, нічого, ніякого підтікання не побачив. В результаті я розбив трохи далі ніж, думав, можливо, якась там маленька крапелька постійно стабільно капає, але теж нічого не знайшов. Тоді виникло припущення, що це підтікає, притом дуже повільно, мало металічна труба. Був проведений деякий експеримент, який підтвердив мою думку. Тобто фактично стіна набиралася паром, тому що вода виступала і висихала. Це якраз де стояк гаряче водопостачання. І навіть от якщо подивитися по вологоміру, я б записав деякі показники, щоб звіритися, чи прибуває, чи не прибуває. І ось бачимо, було три дев'яносто. От зараз, зараз це зменшило. Буквально пройшло кілька днів. Тобто в хаті досить таки тепло. Бачите, тут теж зараз стало менше. Відповідно, так само і тут ці показники зараз зменшилися. От, я так іноді роблю, щоб перевірити, чи прибуває волога, чи не прибуває. Тому, якщо маєте такі схожі проблеми, топити сусідів, до речі, сусіда нічого не капало тут, тому що все як висихало, паром проходило через стіну і стіна цвіла. Звертайтеся, допоможу і вам, знайду і ваше протікання.